Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Співчуття вище за гіркоту. Ефесян 4:31. Усяке подратування і гнів, і лютість нехай буде взято від вас. Коли 11 вересня 2001 року впали башти Всесвітнього торгового центру, Грег Родрігес був одним із тих, хто загинув під час цього падіння. Перебуваючи в скорботі, його мати Філіс і батько намагалися належно реагувати на цю жахливу трагедію. У 2002 році Філіс зустрілася з Аїшею Ель-Вейв, матір'ю одного з чоловіків, яких звинувачували в допомозі терористам. Філіс розповіла, що вона підійшла до Аїші і простягнула до неї руки. Ми обійнялися і заплакали. Між нами одразу виникло взаєморозуміння. Ми обидві страждали через своїх синів. Філіс вважала, що прояв люті через смерть свого сина не зцілить її від болю. Слухаючи історію родини Аїші, Філіс відчувала співчуття та опиралася спокусі сприймати їх за своїх ворогів. Вона прагнула справедливості, однак вважала, що треба позбавитись бажання помсти, яке часто охоплює у випадку образи. Так само вважав і апостол Павло, закликаючи усяке подратування і гнів, і лютість нехай буде взято від вас разом із усякою злобою. Якщо ми відкидаємо ці згубні сили, Божий Дух надає нам новий погляд. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, каже Павло. Можна працювати над відновленням зруйнованого і водночас відкидати жагу помсти. Нехай Святий Дух допоможе нам виявляти співчуття, яке долає гіркоту. Коли ви перебували в полоні гіркоти, люті або гніву, як Бог може допомогти вам виявляти співчуття замість помсти? Помолимось. Дорогий Боже, у світі так багато несправедливості. Будь ласка, наповни мене співчуттям замість гіркоти. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.